Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про творчий колектив фольклорно-етнографічний ансамбль «Жартівниці», який завдяки талановитим виконавцям та власному погляду на національну культуру створює вражаючі вистави, які відкривають для глядачів веселощі та глибини українського фольклору. А більш детально наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми поговоримо саме про ансамбль з солістом фольклорно-етнографічного ансамблю «Жартівниці» Юрієм Ільченко. Пане Юрій, радий вітати вас.
Добрий вечір.
А, давайте ви нас ближче познайомите, так, з вашим ансамблем, в якому ви є солістом. А, пане Юрій, як а, та коли виник і як розвивався ансамбль ці роки свого існування?
Ну, виник давно, я б сказав. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році виникла така назва «Жартівниці» на, на базі Палацу будівельників на першій дільниці. Е, ну, я не пам'ятаю, як вони там розвивалися до цього часу. В дев'яносто шостому році стала у руля керівником Зінаїда Трофимівна Біль-, Бєльська. І вона вже зробила оце вагомий внесок, натхненною своєю працею. Зробила такий колектив, як він зараз існує, оце обличчя. В дев'яносто сьомому році відразу вони поїхали в складі делегації Дніпропетровської області в Київ на звітний концерт. Сильний концерт, я бачив відео. І після цього нам в дев'яносто дев'ятому році присвоїли звання «Народний колектив». Таке стрімкий такий розвиток. І фестивалів, фестивалів було багато.
А коли ви приєднались до ансамблю?
А, я приєднався в двохтисячному році.
Угу.
У двохтисячному році це вони якраз приїхали вже, ну, враження їх від Києва, від цього всього. Оцей образ, що на мені зараз костюм національний, о-, оце така наша якби візитівка. Це придумала теж Зінаїда Трохимівна. Переривала всі каталоги, там, журнали, е, е, музеї і зробила, ну, у нас немає однакових костюмів. У нас всі костюми всіх регіонів України.
Це дуже вражаюче. Я, я а, спілкувався з одним із учасників в, в, вашого ансамблю, так?
Угу, угу.
А ми якраз про це і говорили нещодавно, але не, не в ефірі, ми окремо в гримерці, і мене це дуже так вразило, що от кожен учасник одягнутий в одяг регіону України, окремого регіону.
Угу. Так, і причому, причому наші дівчата, вони самі виготовляють ці, ну, де, як можливо, як вже щось серйозне, то вже десь замовляйте.
Десь замовляєте, але...
Так, я замовляв по інтернету, там мені ко-, дещо присилали, дещо і сам робив, дещо наші дівчата вишивали, шили.
А якого регіону ваш костюм?
Ну, це Закарпаття, Гуцуль, гуцульський такий він.
Угу.
Такі більш-менш.
Ну, це, це, це дуже вражаюче, це, це дуже, а це дуже незвично, що от е, саме так ви вирішили підкреслити е, роботу вашого ансамблю.
<laughs> Так, це. Ну, от в назві нашій фольклорно-етнографічний. Тобто не тільки спів, українська народна пісня, але і е, щоб це було вже, ну, наші, ми як захищали звання народного, це нам е, приїжджали там фахівці і дуже прискіпливо видивлялися, чи ми кажемо, Закарпаття відповідає ця вишивка цьому регіону, чи відповідає там е, все оце, весь набір.
Чи відповідає, так?
Там багато в дівчат, особливо там все, він прискіпливо так дивились, щоб все відповідало.
Ну, я так розумію, що якщо отримали звання, то все, все добре.
Так, так.
А, так, пане Юрію, які жанри, жанри та стилі народної творчості ви включаєте до репертуару?
Ну, стилі в нас якби вузькопланова у нас специфікація, народний е, спів у нас народний. Виключно народний, не авторські пісні, а виключно бажано там, які можна, як можна старовинніші. <laughs> Отакі. І Трофімовна на що цього була дуже їй подобалось, коли ми виходимо, заспіваємо пісню, і вона запитує, хто чув?
Угу.
Ніхто не чув.
Ніхто не чув. Ну, це така, скажімо так, така візитівка і родзинка ще одна, так, вашого ансамблю.
Ще одна, так, так, так.
Чудово. Які найяскравіші події та виступи от вам запам'ятались і можна їх виділити от за час, ну, скажімо так, не історії ансамблю, так, а за час от вашої історії в ансамблі?
Я, я зрозумів. Так, так, так. Я іменно саме, саме моєї. Саме перше, як я прийшов в цей колектив, ми поїхали, мені запам'яталося, тому що й перша. Поїхали в Закарпаття, в Калуш, Івано-Франківську область. Це була така програма «Схід-Захід, об'єднання». Ми поїхали туди, їхні колективи приїхали до нас. Ми зустрілись там десь в лісі, коло млина, і там дали ще...
Концерт, я так розумію.
Так, так, ми на, на ходу з колес. Вони були самі отакі глаза, <laughs> вони не, не, не очікували.
Угу. Тобто це, ця подія вам запам'яталась?
Та запам'яталося, то нам там і по музеях возили, і носили як... <laughs> Ну і були на, знову ж таки, захід, а то схід. Були на Луганщині. П'ять разів ми були, два рази в Бірюково, три рази в станиці Луганській. Був фестиваль народної пісні «Любо». Козацької, вибачте, козацької пісні «Любо». Там були, зараз важко про, про ці місця думати.
Але е, події відбувались і події е, залишились в пам'яті.
Так, так, так. І дуже, дуже добре там нас теж зустрічали, дуже добре, і це все залишилося в пам'яті. І ну ще залишилось так, раз ми вже в студії, то я згадаю ще одну студію один плюс один. Нас запрошувала Оксана Пекун. Ми були на фестивалі «Червона калина» в Криму. І вона нас побачила і запросила нас до себе на фольк-мюзик. І потім ще раз запросила. Два рази ми були там в Києві.
Це вражаюче.
То, да, <laughs> такі.
Ось такі а, досягнення потрапити на національне телебачення, це, це дуже круто.
Ну, так, так, так. Ну, заслуги наші, ну, гран-прі, ми, от, самий улюблений фестиваль ось не, нещодавно закінчився.
А, душі криниці.
«Душі криниця», так.
Душі криниці, так.
Так, от черговий раз ми вже одержали гран-прі, <laughs> вже не знаю, я і не, не порахую, скільки їх там тих гран-прі. Ну, зараз нас очолює новий керівник, Зінаїда Трофімовна пішла на відпочинок. Зараз нас Юрій Шевченко очолює. Ну, такий він ентузіаст свого діла. І взявся за нас добряче. Ну, і оце він за короткий такий період, ми знову гран-прі, <laughs> знову в сідлі. Дуже, дуже раді, що ми не розвалились, не розпались, бо дуже багато колективів пропали, просто пропали.
Угу.
А ми якось отак.
Ну, це не може не вражати.
Так.
А, з такими емоціями ви розповідали про ці всі поїздки, про ці всі тури, концерти. А тому от саме про емоції та враження, так?
Угу.
А, наступне запитання. А, які емоції ви хочете викликати у глядачів під час своїх виступів?
Тільки позитивні. Я сам от дивився, ну, по телебаченню наші концерти. Як ми от виходимо на сцену, сцена буквально починає світитись. Тому що кольори оцих костюмів і зал буквально теж оживає. Ну, і як ми ж, ну, жартівниці і називаємося, то ми піддаємо, піддаємо їм <clears throat> емоцій позитивних.
Так.
Жару.
<laughs> А, чудово. А які емоції от переповнюють вас, коли ви а, перед глядачами з цими, з цим, як то кажуть, ентузіазмом, драйвом, так?
Драйв, драйв починається, да. Я, я не знаю, я довгий час не мог привик, звикнути до сцени, і мене, як виходжу, в мене ноги підкошуються. <laughs> То зараз, як дивишся на зал, як вони вже дивляться на нас такими очима і задоволенням, то і, і в нас таке задоволення, піднесення, і, ну, можна сказати, щастя.
Так. А скільки людей в вашому ансамблі?
Ну, зараз Петро Андрійчук, професор, председатель журі цього этого фестивалю, нарахував, я з задоволенням рахував, нарахував двадцять три чоловік, двадцять три особи. <laughs> Ну, це завдяки новому керівнику, він з тих колективів, що
На жаль, були...
розпадались, да. Його пособирали до нас, як до, прибилися до щепки, <laughs> до соломинки, люди з других колективів. І зараз у нас, слава Богу, пристойний колектив. А то вже було, залишилось там сім-вісім, на силу, на силу випливали. Олежик наш ще один керівник був, він зараз воює, то це ж він після Трофиміної взяв керув, ну, керувати, на нього, так сказати, нагрузили це діло, і його потім забрали в військо, і прийшов Юрій Васильович
Угу. А, якщо говорити, так, говорити про пісні, говорити а, про творчість, а, чи є от, можливо, там одна, можливо, декілька пісень, от візі, візитівок а, вашого ансамблю, от, які ви завжди виконуєте, і, можливо, а, слухачі, глядачі вже по ним вас і зустрічають?
Шевченко. Ну, є, звичайно, є і багато пісень, ну, до нас як прийшов оце новий цей керівник, йому дуже сподобалась наша старовинна пісня «Чорна хмара». І з нею ми були і на фольк-мюзику, то вона, вона дійсно дуже старовинна пісня, акапельна. То, ну, у нас багато пісень, які торкають душу, викликають емоції.
Кожного, так?
Так, так. Я, до речі, згадав, якщо є час, один моментик.
Звичайно.
Нас навіть запросили на корпоратив, свадьба була, весілля. Жених з Італії, а дівчина наша. Ну, ну вони в Італії там, їм там на гітарах грали красиво, а сюди приїхали, і тут наші кинулися, треба показати щось наше. І тут знайшли нас там, е, побачили наш ансамбль, через Трофімовну запросили нас на те весілля. Ну, сидять собі люди, бухкає там музика, вони щось там ходять, гуляють. Тут ми виходимо. Відразу нас побачили, всі столи, відразу всі на свої місця і дивляться. Ми почали співати, вони почали плакати.
Ну, це, це дійсно вражаюче.
Підходить до них ця організатор, каже, о, що, українську розумієте? Ні, такі пісні, що. <laughs>
<laughs> Як реагував е, наречений, італі, італієць?
Та вони там молоді, то їм було не до цього. <laughs> А от італійці, саме італійці, там було багато.
А, серед гостей були італійці.
Да, серед гостей були італійці, і вона ж запитує, а ви що, українську розумієте? Вони кажуть, та ні, ну такі пісні, що сльози самі. <laughs>
Круто, дійсно круто. І, е, пане Юрій, під, вже підсумовуючи нашу розмову з вами, так, а які плани та проєкти на найближче майбутнє?
Угу.
Можливо, якісь виступи, якісь концерти, фестиваль в цьому році?
Ну, найближчий фестиваль «Весна Рудани». Ну, я не знаю, це трошки не наш формат, це більш молодіжний такий формат. Ми іноді виступаємо, іноді беремо участь, там, іноді ні. Ну, а те, е, на козака, на коза, е, на, е, біля нашого, там, біля годинника, там за, де козак Мамай, там фестиваль проходить козацький туди. Напевне, будемо готуватися туди.
Угу.
Ну і «Червона калина» буде чи не буде вона, я не знаю, як зараз такі часи. Ну, кому зараз легко, кому зараз не легко. Тобто загадувати наперед, ні, ну, готуємося, готуємося, звичайно.
Так, тому що я думаю, що наші традиції, їх потрібно підтримувати, і молодь повинна а, знати нашу історію, наші традиції.
Так, звичайно. Саме, саме головне, що молодь зразу скептично, а тоді з цікавістю.
Так. А, пане Юрію, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам, що запросили.
А, і, звичайно, подякувати за те, що от, ваш ансамбль, він несе нашу культуру, а, нашу, наші традиції по всій Україні і, напевно, навіть вже, як ми зрозуміли, і за її межами. Люди, люди не знаючи мови, але вони...
Так, так. Поляки знають, да, фотографували, брали, у нас запитували, що фотографували, записували пісні. До нас тут були в парку, да, на День міста часто, да, да, да.
Чудово. Ну що ж, я вам ще, ще раз дякую від щирого серця.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер» і говорили ми про фольклорно-етнографічний ансамбль «Жартівниці». В гостях у нас був Юрій Ільченко, соліст ансамблю. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.